Дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Skoda Octavia Tour 2007 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним 1,8 літровим бензиновим двигуном, додатково встановлено ГБО. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 5990 доларів. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, 15 диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований. Також присутні в автомобільчика задні парктроники. Авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників, присутня запасочка. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо два підголівничка для пасажирів, стоять нові евоковрики, механічні склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, оздоблені оригінальними чехлами. Маємо передні склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, механічна п'ятиступенева коробка передач, стоїть нова мультимедіа, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 5990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити в нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.